Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Сьогодні говоритимемо про соціальні допомоги багатодітним сім'ям. Гостя студії Ганна Вулпі, головний спеціаліст відділу надання соціальної допомоги та призначення субсидій управління праці та соціального захисту населення. Розпочнемо з того, що з 1 квітня вступила в силу нова постанова щодо підтримки багатодітних сімей. Які ще є соціальні програми, можливо, якісь компенсації для такої категорії населення?
Держава нас зараз балує різними соціальними програмами. За цей рік на такі самі актуальні програми це була адресна допомога, така соціальна програма, як «Пакунок малюка», де передбачається, що породіллі у пологових будинках отримують бейбі-бокси так звані, де є все необхідне для дитини, починаючи з якихось косметичних засобів, закінчуючи речами, матрасики, там, присипки різні. І саме головне – це короб, який можна використовувати, якщо у людини немає зараз можливості купити дитині люльку чи кроватку, вони можуть використовувати цю коробку, вона дуже велика, об'ємна, її є матрасик, де можна покласти дитинку, і доки вона буде маленька, там, вона може там собі <laughs> відпочивати. Також із програм таких нових і актуальних це була так названа компенсація батькам, яка називається муніципальна няня. Це допомога батькам, які виховують дітей до 3 років, щоб вони мали змогу чи вийти на роботу, при цьому найняти няню, яка буде офіційно працевлаштована, і чи просто допомога мамі, яка знаходиться в декретній відпустці, щоб її трохи розгрузити від проблем. І можуть таку допомогу оформити.
Про яку компенсацію йдеться? Це як сума чому дорівнює?
По муніципальній няні вона є на рівні прожиткового мінімуму для дітей до 6 років.
Так.
На сьогоднішній день це 1626 гривень.
Угу. Муніципальна няня – це хто? Це якась організація чи це, я не знаю, хто це?
Це людина, яка батьки заключають офіційний договір з людиною, яка має бути оформлена як фізична особа-підприємець з певними кведами. Її ФОП повинен бути це кведи 97, 88, 91. Також це може бути юридична особа, і також кведи у них повинні бути 78, 20 і 85, 10. Вони офіційно зареєстровані, батьки офіційно з ними заключають договір, в якому буде прописане, Об'єм робіт, що вони будуть робити, проплата, все необхідне, що відповідальність сторін, умови, за якими можуть розірвати договір. І на основанні цього договору людина приходить до управління праці, подає певні документи, про що будемо <laughs> казати в іншій програмі, і отримує компенсацію за муніципальну няню.
Ось ви сказали в іншій програмі. Це, я так розумію, програма ще немає механізму її відпрацювання, там чітких якихось умов, її ось в дії випробувати, так?
Закони, вже постанова вступила в силу, вона вже діє. Ну, на сьогоднішній день до нас ще не зверталися за консультаціями, так що подали офіційно документи, і ми змогли назначити цей вид допомоги, ще немає. Ще немає навіть програмного забезпечення, за яким ми можемо це зробити. На даний момент ми лише консультуємо та приймаємо документи.
Перейдемо безпосередньо до підтримки дітей у багатодітних сім'ях. З 1 квітня вступила в дію цей закон чи постанова. Що вона взагалі має на увазі і на кого вона розрахована?
Ну, діти – це завжди радість, і для підтримки таких сімей держава у нас прийняла постанову для соціальної підтримки багатодітних сімей, тому що є багато сімей, яких виховується двоє діток, вони ще вагаються заводити третю дитинку, народжувати чи не народжувати, бо це тягне за собою певні фінансові труднощі. Щоб допомогти таким сім'ям, якось їх стимулювати до того, щоб народжувати дітей, держава прийняла постанову номер 250 від 13 березня 2019 року, яка передбачає запровадження з 1 квітня 2019 року нового виду допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Та за цією постановою затверджено порядок, згідно якого будуть виплачуватися ці гроші. Ця постанова набирає чинності з 1 квітня. Допомога призначається на кожну третю дитину та наступні дітей віком до 6 років, по місяць досягнення 6-річного віку включно. І у разі, якщо найголовніше, що нас порадувало, що у сім'ї народжується одночасно двійня, і вони вже є перша дитина, народилася двійня, завдяки цій двійні вони можуть, сім'я набула статусу багатодітна сім'я, допомога буде виплачуватися на кожну дитинку з цієї двійні.
Щодо того, якщо дитині, там, наприклад, виповнюється 6 років, чи припиняються виплати, які там йдуть безпосередньо за народження кожної дитини, там по 800 гривень, мабуть, кожної, так, 860.
860. Ця допомога не прив'язана к тим виплатам, вони ті йдуть самі собою, ця допомога йде окремо. Людина може просто отримувати цю допомогу на той же рахунок банківський, на якому вона отримує допомогу при народженні чи якийсь другий вид допомоги. Вона самостійна, вона не впливає на інші виплати.
Багатодітні сім'ї автоматично отримують цю допомогу, чи вони повинні звернутися до служби, соціальної служби?
Перш за все, коли народжується дитина, і це вже троє і більше дітей, їй необхідно, сім'ї необхідно підійти в центр надання адміністративних послуг, який знаходиться в новій мерії. Там їм нададуть повну консультацію, що їм необхідно для того, щоб отримати посвідчення багатодітної сім'ї. І ми вже при наявності посвідчення людина вже звертається до управління праці за оформленням даної допомоги. Без посвідчення ми, на жаль, не можемо.
Інтернет-мережі, в соціальних мережах є такі дискусії щодо розміру цієї виплати, допомоги. Одні кажуть, що вона прив'язана до прожиткового мінімуму, другі говорять, що вона буде зростати. Як насправді це?
Ну, коли ще був проєкт постанови, ще гадали, який розмір зробити допомоги, був один з варіантів прив'язати розмір допомоги до прожиткового мінімуму для дітей до 6 років. Ну, вже остаточній версії постанови, яку прийнята на сьогоднішній день, допомога йде в розмірі чіткому грошовому твердої сумі 1700 гривень на кожну третю та наступних дітей.
Ця допомога є щомісячною, одноразовою, в якому вигляді вона поступає? Тобто це якась готівкою люди отримують ці гроші чи на якісь свої рахунки?
Ця допомога є щомісячною. Люди по 1700 гривень, один з батьків, який звернеться за призначенням допомоги, буде отримувати на свої банківські рахунки, і буде вона виплачуватися кожен місяць до досягнення дитини 6-річного віку.
А хто має право отримувати? Це можуть бути, батьки, опікуни, якісь будинки сімейного типу. Тобто хто входить до цієї категорії?
Для оформлення допомоги необхідно звертатися одному з батьків дитини, які постійно проживають разом з дитиною за місцем реєстрації.
Щодо місця реєстрації, це обов'язкова умова чи це не впливає?
Можна оформити допомогу як за місцем реєстрації, так і за фактичним місцем проживання. Якщо сім'я оформлює допомогу за фактичним місцем проживання, обов'язковою умовою є, що ця родина не отримує зазначену допомогу за місцем реєстрації.
Тобто не може бути такої.
Подвійної виплати не може, бо може звернутися як батько, так і мати на вибір, кого вирішить сім'я, хто прийде за оформлення документів. Якщо вони зареєстровані за радними адресами, мама може звернутися тут, а папа прописан там в іншому районі, в іншому місті, він може і там. І щоб не було такого, ми збираємо довідки, що там вони не отримують, і вони тоді приходять, звертаються за місцем фактичного проживання.
Щодо пакету документів, це якийсь вагомий такий перелік, чи там не потрібно багато?
За пакетом для того, щоб оформити допомогу, один з батьків дитини, який проживає разом з нею, звертається до управління праці та соціального захисту населення Южненської міської ради, щоб написати заяву на отримання цих грошей. При собі він повинен мати оригінал паспорту, оригінал коду мами і батька, обох батьків. Також необхідно з собою взяти копію та оригінали посвідчення з багатодітної сім'ї. Воно видається одне на маму і папу, де вписані всі дітки. Також діти, які досягли 6 років, на них має бути окреме посвідчення дитини з багатодітної сім'ї. Також беремо з собою оригінал та копію посвідчення дитини з багатодітної сім'ї, оригінал та копію свідоцтва про народження дітей кожної дитини. Якщо дитині вже виповнилось 14 років, в неї должен вже бути паспорт, копію паспорту. І при наявності кодів дітей теж оригінали та копії брати з собою. Також необхідні реквізити номеру рахунку, на які будуть зараховуватися ці кошти. На сьогоднішній день управління праці заключено договори по місту Южному з 6 банків: Ощадбанк, Приватбанк, Укрсиббанк, Південний, Креді Агріколь та МТБ банк. Це з цими банками, які можуть люди піти до банку, сказати, що їм необхідно відкрити соціальний рахунок. І відкривають рахунок, беруть з собою реквізити, пакет документів, приходять, звертаються в управління праці. Прийомні дні у нас понеділок, середа, п'ятниця з 9 до 6, обідня перерва з часу до 2, в п'ятницю на час коротше до 5 часов. Є також можна, якщо виникають якісь питання, чи якась необхідна допомога, чи людина не може підійти до нас самостійно, може зателефонувати за телефоном 243 97. По можливості, да, отримує консультацію, якщо є якісь нагальні питання, в межах наших повноважень допоможемо вирішити ці питання.
Онлайн можна таку послугу собі замовити, зареєструватись?
Ні. Офіційно приходимо, подаємо документи, пишемо заяву, щоб ми бачили, де документи, всі, бо дуже величенький пакет документів виходить, копії, оригінали, щоб передбачено лише офіційне звернення.
В яких випадках можуть відмовити? Ну, зрозуміло, якщо там недостатньо якихось справок, документів, в яких випадках можуть відмовити, окрім цього?
В постанові передбачено декілька пунктів, за якими виплата допомоги може припинятися. Ці у разі припиняється допомога, позбавлення отримувача допомоги батьківських прав, відмови від отримувача допомоги від виховання дитини, нецільове використання цих коштів і незабезпечення створення одержувачем допомоги належних умов для повноцінного утримання та виховання дитини.
А що це мається на увазі? Ну, тобто
Ця виплата контролюється. Центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді можуть приходити до вас, перевіряти, чи є все нагальне, що необхідно для дитини. Щоб прийшли і перевірили, що дитинки є іграшки, вона годується, в кімнаті є все необхідне для того, щоб дитина себе почувала комфортно, гралася і розвивалася. Якщо вони можуть прийти, а дитина в неналежних умовах, да, стає питання, чи правильно батьки використовують ці гроші.
в неналежних умовах, так.
Ці гроші платяться на дитину, вони виключно повинні
Цільове направлення, так.
тратитися, да, цільове направлення. І якщо будуть такі якісь нюанси, які будуть, то ми за поданням Центру соціальних служб можемо припинити виплату до з'ясування обставин, і там вже далі будемо дивитися за конкретними умовами. Також припиняється виплата у разі відібрання дитини в отримувача допомоги без позбавлення батьківських прав, тимчасове влаштування дитини на повне державне утримання,
А що це мається на увазі? Це якісь школи, гуртки, так?
може якісь школи-інтернати, які спонсуються за рахунок державного бюджету. Це є державні кошти, і якщо дитина з якихось причин не може сім'я виховувати дитину, на якийсь час вона може їх отдати в такі заклади, то ті заклади фінансує держава. І щоб не було подвійних виплат, допомога припиняється.
На цей період потім вона не
Потім надається довідка, що дитина вже не знаходиться там, і можна продовжувати виплату вже, да, поновлювати виплату.
поновлювати, так.
Також припиняється, якщо перебування отримувача допомоги в місцях позбавлення волі за рішенням суду, ну, всяке буває в житті, або втрата статусу багатодітної сім'ї, це якщо, ну, дитині виконується старші 18 років, чи виплата проводиться до 23, якщо навчається дитина багатодітним сім'ям. Якісь такі нюанси, які можуть вплинути на це, недійсне стає посвідчення з багатодітної сім'ї, сім'я втрачає статус багатодітної сім'ї, і тоді виплати припиняються. Ну, і у разі смерті дитини припиняється, або у разі смерті отримувача допомоги самої.
Угу. Це когось з батьків, я так розумію, так? Ілі опікунів.
Когось батьків, да, ну, може трапитися різне, і вже тоді допомога припиняється.
У разі зміни місця проживання виплата продовжується тільки за новим місцем проживання, так?
Обов'язковою умовою це касається до цього, що виплата допомоги контролюється. Всі особи, які отримують зазначену допомогу, зобов'язані в 10-денний термін повідомити Управління праці у разі змін, які можуть вплинути на виплату допомоги, а одна із змін – це зміна місця проживання чи реєстрації. Якщо навіть особа змінює місце проживання у нашому місті, з одного дому переїжджає просто по факту жити в інший дом, обов'язково прийти, повідомити управління праці. Це стосується цього, що виплата контролюється. Якщо людина вказала одну адресу, соціальні служби прийшли перевіряти, вони її не змогли знайти, не змогли перевірити цільове використання, і буде вже до з'ясування, де ділася людина, куди використовуються кошти. 10 днів є у людини, щоб прийти повідомити. Також це стосується, якщо людина захоче поміняти номер рахунку, перейти на інший банк, там, з певних причин не сподобається їй той рахунок. Теж протягом 10 днів приходимо, повідомляємо. Якщо зміна місця реєстрації на іншу область, інше місто, виплата поновлюється вже за новим місцем реєстрації з того місяця, у якому будуть подані всі документи.
А компенсація за цей термін, що людина, наприклад, не отримувала, коли переоформляла там документи, її не буде, так?
Є строки подачі документів. Допомога призначається з місяця подання всіх документів. Якщо людина протягом місяця подасть всі, не достачає якийсь там довідок, в неї є місяць, щоб додати. Якщо людина встигає все здати протягом місяця, допомога буде призначена з того місяця, в якому вона подає. Ну, держава нас балує трохи, і вони, коли підписували цю постанову, зазначили, що всі особи на сьогоднішній день, які подадуть документи з 1 квітня по червень цього року, всім виплата буде провадитися з 1 квітня. Вони не втрачають, тому що це пов'язано з тим, може десь у когось ще нема у дітей паспортів, яким виконалось 14 років, може нема ще посвідчень багатодітної сім'ї. Щоб всі ці питання вирішити, дали проміжок такий часу для сімей, щоб вони улагоджили всі вопроси і вже з повними пакетами документів приходили та подавали заявки. А вже після червня, починаючи з липня місяця, допомога буде призначатися з того місяця, в якому людина подасть всі необхідні документи. Вже цього відстрочки не буде.
Тобто це таке початкове відстрочка, нововведення, доки відпрацюється система. А щодо того, з якими труднощами, ну, безпосередньо у вас в управлінні ви зіштовхувались, які, наприклад, озвучують проблеми самі шукачі?
Одна із таких головних проблем – це у людей немає посвідчень, у когось немає ще посвідчення самої багатодітної сім'ї, у когось ще нема, на маму з татом є, нема ще на дитинку, якої виповнилось вже 6 років. Ми приймаємо документи і по постанові Прописано, що виплата проводиться лише за наявності посвідчень. Ні довідки, ні якісь інші документи нам не підходять. Повинно бути посвідчення. І доки не вирішиться це питання, допомогу призначити ми не зможемо.
Скільки вже сімей звернулося в Южному, скільки оформилися як треба, скільком довелося відмовити?
На сьогоднішній день десь близько 20 заяв плюс-мінус десь є вже прийняті документи для розгляду і для призначення. Ну, ще десь така кількість людей ми відправляли, тому що у людей нема посвідчення, і доки вони їх не зроблять, ми не зможемо у них прийняти документи. А якщо ми навіть і приймемо, у людини буде місяць для донесення. Якщо вона не встигає, ми повинні будемо відмовляти за цією заявою, і людині треба буде по новій писати знову заяву і подавати всі необхідні документи. Хотілося б повторити, що за додатковою інформацією необхідно звертатися за телефоном 243 97 або за адресою вулиця Тараса Григоровича Шевченка, 7/1, відділ надання соціальної допомоги та призначення субсидій, це кабінет номер 3. Прийомні дні у нас понеділок, середа, п'ятниця з 9 до 6, в п'ятниця на час коротше до 17:00 і обідня перерва з 13 до 14. Якщо є питання, приходьте чи дзвоніть, чим зможемо, <laughs> тим допоможемо, що буде в межах наших можливостей.
Це була програма «Ваш консультант». Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Южненського телебачення.